В Ізраїлі війна вже тридцять років, там що люди не живуть.
Це Олександр Ковальчук, мер невеличкого містечка Ківерці на Волині. Населення орієнтовно п'ятнадцять тисяч осіб. І вирішив одного дня міський голова зробити щось значне для громади. Ні, не дороги, не облагородити прибудинкові території, а провести реконструкцію стадіону і бігові доріжки звести на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Виправдовується це все для військових, коли ті повернуться із фронту.
Сюди вернуться і бачили, що вони там захищали нас на сході, щоб сюди ця конечність, а ми тут не протирали штани. Багато людей бояться щось робити. Але хто як не ми?
Здається, у селищі Олександрівка на Донеччині вирішили, що місцевим треба вести здоровий спосіб життя. Бо ж як ще можна пояснити тендер на закупівлю тренажерів за півтора мільйона гривень? І це на чотири сотні усіх жителів. Та золоту медаль за найдивнішу покупку отримує столиця. Голова Дніпровської райадміністрації Павло Бабій вирішив, що дітям в укриттях сумно і їм потрібні барабани за майже мільйон гривень. Ідеї владця навіть колеги не оцінили.
Дякую, ми дітям передамо його. Дякую.
Дякую, Вітренко.
Управління освіти, дякую.
А ще були овочерізки за сто тринадцять тисяч. І не варто забувати про кошти, які виділяли з бюджету на облаштування укриттів, одне з яких було зачинене під час тривоги, що призвело до смерті трьох людей. Йдеться про мільярд двісті тисяч гривень. Де ж ці гроші і чи раціонально їх використали, стане відомо наприкінці червня, пообіцяв Кличко. А тим часом сам обурюється діям центральних органів влади і правоохоронців.
Безкінечні обшуки, що паралізують роботу департаментів і служб міста. У воєнний час вносять хаос в управління столицею, не дають належно працювати ключовим підприємствам критичної інфраструктури. По кілька разів приходять за однією і тією ж документацією.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.